Є такі речі, які ви собі не раз думаєте, що ну, все, тут уже виходу нема. Нічого не вийде з цього всього. І тому кажу вам, моліться до Господа, бо Він є милосердний. А тепер дивіться, як ми молимося. Ви собі думаєте, що якщо ви молитеся, то Бог має змінити свої плани. Ну, наприклад, є в мене якась ситуація, і я молюся: Господи Боже, поможи мені. І Бог такий: ну ладно, добре, я зміню свої плани, я трошки це перекладу і буде тобі отак. Не так молитва працює. Молитва працює так, щоб мої плани співпали з Божими. У Бога є генеральний план. І ми десь від того плану часто відхиляємося. І наша молитва робить так, щоб мої бажання відповідали Божим планам. Мої потреби відповідали Божому плану. Не щоб я своєю молитвою міняв Божий план. Бог взяв і передумав. Як ми кажемо, о, людина захворіла, то Бог покарав за гріхи, а потім я молюся: Господи Боже, дай її здоров'я. І Бог такий: та ладно, добре, я передумав, все, я міняю свій план. Не так. Не так. Ми молимося, щоб наші потреби співпали з Божими планами. І часом достатньо один раз «Отче наш» і один раз «Богородице Діво». А часом треба 3 рази сказати. А часом 10. Вервичку, не одну, дев'ятницю. Походити якийсь час до церкви, акафіст почитати 40 днів до Всецариці. Кожному по-різному. Поки молитва тебе перемінить так, щоб твоє життя відповідало Божим планам. Коли прийде якесь розуміння, і ми станемо милосердними. Кому треба простити, простимо. Кого треба порадити, порадимо. Кого треба підтримати, підтримаємо. Це робить молитва зі мною, з тим, хто молиться. Святий Августин казав, чим більше я молюся, тим більше я хочу молитися.